365 днів про взаємовідносини. День 181. Позитивні слова від чоловіка – це сила. І так, що означає омити свою дружину Словом Божим? Це означає принести в її життя заспокоєння, втіху і позитивні речі, тобто позитивні слова. Давайте звернемо увагу на те, як Ісус Христос поводиться з нами. І так, нам страшно. Ми біжимо до Нього, і Він не каже, хай тобі страшніше ще стане. Він не говорить, хай тобі ще гірше стане. Він каже, не бійся, бо я з тобою, не смущайся, бо я біля тебе. Згадайте, коли учні Ісуса Христа переживають бурю. Він же не казав, слухайте, та скільки можна з вами перебувати, та мені вже втомився я вже повторювати це все. Він каже, ободріться, не бійтеся, нехай спокій прийде в ваше життя, я поряд. Коли вони переживали страхи, він казав, не переживайте, зі мною все пройдемо. Коли вони мали якісь певні обмежені ситуації, він казав, не залишу тебе і не покину. Розумієте, чоловік, який поза Біблією, поза Словом Божим, він навіть не буде дивитися в цю сторону, він навіть думати так не буде. У нього буде єдиний момент – відчепися від мене, залиш мене в спокої, перестань до мене так говорити, або я не хочу в цьому розбиратися, це твої проблеми. Але чоловік, який навчений і розуміє, що для нього прикладом є Христос, як самий справжній чоловік, завжди скаже, дружино, що тебе хвилює? А вона каже, слухай, у нас зараз треба оплата там має бути за ці речі. Він каже, ми молимося, не переживай, я поряд з тобою, я вирішую це питання. Що він зробив? Він взяв відповідальність за цю ситуацію. Дружина захворіла. І він не каже, слухай, це твої проблеми, мене своїх вистачає. А він каже, чуєш, я поряд, наш Бог-цілитель, я за тебе помолюся. І разом з тим, я послужу тобі в цей момент. Ти знай, я втішу там, де я можу це зробити. Що він зробив? Він приніс, він омив її чистотою, він приніс позитив її життя. Вона швидше буде виходити з якихось моментів, знаючи, не сама вона з цим бореться. Біля неї є той, хто знає Христа, хто поставлений Богом. Біля неї є той, на кого можна покластися. Він являє Христа, тобто він омиває свою дружину цим Словом Божим. Він дає цей позитив. А там, де є позитивний посил, це сила, яка здатна змітати нечистоту. І тому в Біблії сказано, падуть біля тебе там праворуч 1000 і ліворуч 10 тисяч, але до тебе не прийде лихо, не прийде біда, не прийде злоба. Тому що ми, якщо один проганяє 1000, то двоє проганяють тьму. Ми разом, а Христос третій. Там, де нитка втроє скручена, вона ніколи не порветься.
Бо це саме сильне сплетіння. Тому, будь ласка, чоловіки, зверніть увагу, які слова ви говорите своїй дружині, і чи дійсно ви омиваєте її, чи просто кидаєте на призволяще, як ті, хто бояться відповідальності.